Є один старий, майже забутий спосіб очищення тіла, який використовували ще наші прабабусі. Простий, натуральний і надзвичайно дієвий. Йдеться про звичайну сіль, але не ту, що для страв, а для миття тіла. Звучить дивно, але саме цей спосіб передавався від покоління до покоління як домашній секрет довголіття. Мудрі люди з минулого вірили, сіль має силу не лише очищувати шкіру, а й виводити з тіла втому, хвороби, навіть поганий настрій. Вона діє м'яко, але глибоко, впливає і на фізичний стан, і на енергетику. Яке ж саме місце потрібно мити сіллю, щоб відчути полегшення вже після перших процедур? Чому такий простий ритуал може стати початком великих змін, і чому ті, хто його практикував, рідше хворіли, довше жили і почувалися набагато легше? Слухайте далі і все дізнаєтесь.
Частина перша. Забута зона. Джерело сили. На нашому тілі є одне місце, про яке ми майже не згадуємо. Ми щодня приймаємо душ, миємо руки, обличчя, доглядаємо за тілом. Але про ступні більшість із нас згадує лише тоді, коли вони вже болять. А даремно. Так, саме стопи – це унікальна зона, яку наші предки вважали ключем до здоров'я. Вони не просто частина ноги, це справжній центр нервових закінчень, які пов'язані з усіма внутрішніми органами. На стопах розташовані так звані біологічно активні точки. Їхній стан може впливати на роботу серця, печінки, шлунку, легень, нирок і навіть мозку. Є давня східна приказка «Здоров'я починається з ніг». І це не перебільшення. У Китаї, Японії, Індії здавна існує практика щоденного очищення та масажу стоп. Цей ритуал вважається не менш важливим, ніж молитва чи медитація. У маленькому японському селі жив дідусь на ім'я Хіроші. Він дожив до поважного віку, майже ста років. Його секрет був надзвичайно простий. Кожного вечора перед сном він наливав у миску теплу воду, розчиняв у ній морську сіль, опускав туди ноги і мовчки сидів десять-п'ятнадцять хвилин. Потім обережно натирав стопи м'яким рушником, робив легкий масаж пальцями і читав коротку молитву подяки за день. Він вірив, що стопи – це не просто частина тіла, а вхід до внутрішнього храму людини. І якщо цей вхід чистий, то й сам храм буде в порядку. Його діти, онуки та навіть правнуки й досі з теплотою згадують цей вечірній ритуал. Вони кажуть, що він ніколи серйозно не хворів, завжди був бадьорий, а його погляд мав ту ясність, яку важко описати словами.
Можливо, секрет довголіття не в модних пігулках, не в дорогих процедурах, а в уважності до дрібниць. Можливо, просто потрібно почати з того, що під ногами і під нашою увагою.
Частина друга. Сіль – мікроскопічна охорона. Сіль – звичний продукт, який ми бачимо на кухні щодня. Але мало хто замислюється, що за цими білими кристалами ховається тисячолітня сила природи. Це не просто приправа. Це мінерал, який утворювався мільйони років під землею в морях і горах, і в ньому закладений неймовірний оздоровчий потенціал. Сіль здавна вважали природним антисептиком. Вона має здатність знищувати шкідливі бактерії, знімати запалення, покращувати кровообіг і витягувати з тіла втому, застій, хворобу. Старі знахарі говорили: сіль тягне зло з тіла, як губка воду. І справді, коли ви занурюєте ноги у теплу соляну воду, починає відбуватись дещо більше, ніж просто очищення шкіри. Цей простий ритуал запускає глибокі процеси. Тіло розслабляється, кров починає краще циркулювати, з організму виводяться токсини, і, що ще важливо, разом з фізичним напруженням часто йде й емоційна втома, тривога, пригнічення. У віддаленому карпатському селі жила жінка на ім'я Марія. Її знали всі як дуже світлу й мудру. Вона прожила довге життя, повне важких випробувань. Дві війни, голод, втрата близьких людей, поневіряння, але, попри все, зберегла ясний розум, міцне здоров'я і внутрішній спокій. Щовечора вона ставила біля печі миску, наливала гарячу воду, додавала туди жменю кам'яної солі та кілька гілочок сушених карпатських трав. Занурювала ноги, закривала очі і ніби зникала у своєму внутрішньому світі. Вона казала: коли мию ноги, змиваю і день, і біль, і все, що ношу, не своє. Все, що мені не належить, йде у воду. Люди дивувались її спокою, її легкості. Вона рідко хворіла, ніколи не скаржилась, а секрет був простий. Вона щодня віддавала тілу кілька хвилин турботи. З сіллю, з тишею, з вдячністю. І, можливо, саме це і тримало її не лише на ногах, а й на світлій життєвій стежці. Частина третя. Ритуал сили просто і щодня. Справжня мудрість у простоті. І саме прості речі часто мають найбільшу силу. Щоб почати змінювати своє самопочуття, настрій і навіть здоров'я, не потрібно дорогих процедур чи складних методик. Все, що вам потрібно, це миска, тепла вода, трохи солі і п'ятнадцять хвилин тиші. Так, цей ритуал дійсно дуже простий. Налийте в зручну посудину воду температури, яка приємна для ніг. Додайте дві або три столові ложки морської або кам'яної солі.
Можна також кинути кілька сухих трав – ромашку, м'яту, лаванду або шавлію, якщо є. Сядьте зручно, опустіть ноги у воду, заплющіть очі і хоча б на кілька хвилин забудьте про телефон, телевізор і розмови, просто побудьте в тиші. Відчуйте, як тепло і сіль починають працювати. М'яко, але глибоко. Після процедури обережно витріть ноги м'яким рушником і зробіть легкий масаж подушечками пальців. Пройдіться по стопі, натискаючи на різні точки. Це не тільки приємно, а й активує важливі нервові закінчення, що пов'язані з органами всього тіла. Це не просто гігієнічна процедура, це контакт із собою, з внутрішнім станом. Це момент тиші, момент вдячності тілу. І саме в таких дрібницях народжується внутрішній спокій. Один мій знайомий, чоловік середнього віку, довго не міг налагодити сон. Він страждав від постійної втоми, коливань тиску, дратівливості. Таблетки не допомагали. Йому порадила бабуся, щовечора робити просту соляну ванночку. Він поставився до цього скептично, але вирішив спробувати. Через два тижні він подзвонив і сказав: «Я не знаю, як це працює, але я став іншою людиною. Спокійний, легкий, без напруги і жодної пігулки не пив». Секрет не в солі, секрет у турботі, у тиші, у щоденному ритуалі, що нагадує: тіло не машина, а живий храм, і воно заслуговує любові.
Частина четверта. Що зникає разом із сіллю. Цей ритуал не магія і не чарівна пігулка, але його дія настільки глибока і природна, що з часом результат стає очевидним навіть для найскептичніших. Соляні ванночки для ніг – це стародавній метод очищення, який працює не лише на фізичному рівні, а й на емоційному, енергетичному. З кожним зануренням ніг у теплу воду з сіллю щось у нас починає змінюватися. Те, що ми не бачимо очима, але що щодня накопичується всередині. Напруга, тривога, втома, токсини, емоційні блоки – усе це поволі йде. Йде разом із водою, в яку ми віддаємо своє перевантажене тіло і втомлену душу. Цей ритуал не вимагає віри, лише регулярності. Ті, хто практикує його постійно, кажуть: «Я ніби з себе знімаю тягар, немов повертаюсь до себе». Люди починають помічати зміни. У когось нормалізується тиск, хтось каже, що перестав хворіти на застуду кожної зими, а хтось просто відчуває спокій, який давно втратив у вирі життя. Поліпшується дихання, воно стає глибшим, рівнішим, а з ним приходить і спокій у думках. Багато хто починає спати краще, прокидатися бадьорішими, а ясність думок – це взагалі окрема історія. Бо коли тіло розслаблене, і розум починає працювати інакше, без метушні, без туману, без зайвого шуму.
Сіль ніби висвітлює ті куточки в нас, які ми звикли ігнорувати. Але саме в них причина багатьох хвороб і збоїв у тілі. І коли ми м'яко, без насильства, щодня очищаємо ці місця, організм сам починає повертатися до балансу. Не завжди одразу, але поступово, без шкоди, без хімії, просто і мудро. Бо справжнє зцілення не у таблетках, воно в увазі, в дотику, у тиші і навіть у солі, що змиває з нас усе зайве, повертаючи справжнє.
Мудрість не завжди складна. Часто вона ховається у простих щоденних речах, які ми чомусь звикли ігнорувати. Мити ноги з сіллю – це не лише про чистоту тіла, це насамперед про повагу до себе, про турботу, про внутрішній діалог. Про ті декілька хвилин на день, які ми даруємо собі без поспіху, без шуму, без зайвого. Сіль не чарівна, але вона пробуджує в нас щось справжнє. Нагадує, що здоров'я не лише про ліки, а й про увагу до тіла, до душі, до традицій, які передавалися від бабусі до онуки, від дідуся до внука. Традиції, що зцілюють. Спробуйте, але не один раз. Зробіть це маленькою звичкою. Звичкою жити м'якше, дихати глибше, відчувати тонше. Бо, як казали старі люди, сіль з тіла зніме хворобу, з душі тягар, а з думки – туман. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!